Пам'ятає ще Сталіна та Гітлера, а коли йому було 9 років, розпочалася Друга світова війна. А сьогодні йому 90 років, і він був змушений покинути рідну домівку через війну. Переселенець з Харківщини приїхав на Рівненщину, бо Росія повномасштабно вторглася в Україну. 17 жовтня у дідуся ювілей, і хоча він його зустрічає далеко від рідного Чугуєва, зате його прийшла привітати вся родина і наша Ольга Данілюк. Історія переселенця-ювіляра далі у сюжеті.
Про те, що на 90-річчя ми братимемо у нього інтерв'ю, Михайло Філіпович навіть і не здогадувався. Дідусь просто приїхав на ранкову прогулянку в одне із улюблених місць Рівного. Сьогодні прийшли вас привітати з таким днем, побажати щастя, здоров'я, всього самого-самого найкращого, довгих-довгих років вам життя.
Ага. Ага.
Рідні підготували для іменинника святковий торт. Вітають його сьогодні у Рівному на озері Басів Кут. Щоправда, це ще не все сімейство ювіляра.
С круглой датой тебя поздравляют твои дети, внуки и правнуки.
Спасибо, дети. Дай Бог вам здоровья, мира на земле самое основное. А все остальное вы сами добудете. Мир во всем мире.
Потому усі ідуть смакувати торт.
Так, так и так, ребята. Это у нас не полный состав. Далеко. <laughs>
Різати доручають голові сімейства. А поки найменші ласують солодким, Михайло Філіпович розповідає про своє життя. Вперше його війна застала у 9-річному віці. Щоправда, на той час батьки чоловіка уже були далеко від України, в Киргизстані.
Сравнить невозможно, потому что у нас фронта не было в Киргизии. Там мирная война была далеко от нас. Вот. Но дыхание войны ощущалось очень здорово, потому что весь мужской население все ушло на фронт. Одни женщины оставались.
Втратив на тій війні чоловік брата. Коли ж підріс, повернувся на Україну і 27 років прослужив в авіації. Завдяки хорошій фізичній формі вже 50 років намагається не пропускати жодного спортивного марафону.
На Харьковском марафоне все годы там посвятил я. Дважды был на московском марафоне мира.
Взяти участь планує і в спортивному марафоні, присвяченому перемозі України.
Я думаю и надеюсь вернуться на место. Город Чугуев. Я там домик построил. Я думаю, на Харьковский марафоне обязательно поучаствовать.
Потому что <clears throat> я почему его, этот марафон всегда посещал, если здоровье не позволял, я хоть пешком, но пройду. Потому что отец мой освобождал город Харьков.
Несподівано розмову перебиває правнук Михайла Філіповича. Хлопчик показує дідусю свою улюблену іграшку.
<laughs> Анечка.
Деда, понимаешь? У меня есть своя любимая игрушка. Это вот этот чудик.
Ага.
И хвостик можно вот так.
<laughs>
Ще хвильку дідусь грається із правнуком, після чого піднімається, аби помилуватися природою навколо.
Как красиво. И вот я родился в Тянь-Шанских горах. <laughs> Там своеобразная природа. И там была большая гора перед нашим селом, где-то до 15, до 5 километров высоты. И мы в детстве на любые праздники приходили туда, отдыхали.
Потрапив Михайло Філіпович у Рівне завдяки внуку, який тільки-но почали лунати вибухи, вивіз родину з Чугуєва у відносно безпечне місце.
Коли були вибухи, ми на них дивились і вирішили, що потрібно переїжджати. Дід, він підтвердив наше бажання. От, і ми зразу цілком біля цієї ідеї сплотились і перевезли всіх. Сім'я велика, майже 9 людей.
У Рівному велика родина мешкає у різних мікрорайонах. На Харківщину повертатись поки не планують, хоча їхнє житло вціліло. Сім'я чекає остаточної перемоги України і тоді поїдуть у рідний Чугуїв.
А Россию победить трудно. И мне кажется, что мир победит. Не Украина, а мир поможет нам победить.
Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.